Всім привіт! Сьогодні у нас колекція це чохли на аірподси. Ось такі чохли. Поїхали. Таблички на двері, лейкопластири, лав-іски, кутя, малюнки по клітинкам, кишеньки. Приготуй, залишилося зовсім мало пакетиків, AirPods, овен і ось такі сердечка, чашка. Піца остання, кстати, з креветками. Наш каталог. Тож, поїхали. Цьому колекцію закінчили. Кишеньки. Номер 8, але номер 8 у нас зайнятий. Тому буде якийсь інший номерок. Буде номер 9. Закінчено, закінчено. Приготуй. Харібо сьогодні у нас. І у нас тут тільки один інгредієнт під номером 12. Це лимон. Лимончик. Кстати, хто любить пити воду з лимоном, я просто обожнюю. Це прямо моє все. Малюнки по клітинкам. Я думаю, попадеться під номером 1. Ви пишіть свої здогадки в коментарях або в думках. І номер 1. Я вгадала. Ось таке сердечко. Людина-павук, щось таке. То закінчено. Лав іски. Може, зроблю другу частину лав ісок. Під номером 1 це любов виправляє помилки.
Ну, я не робила тут, слухайте, таких штучок. І тяжко відклеювати. Ось сюди. Ось так. Тут у нас все чисто сердечко, тут і все таке синє-зелене. А, то ми вже все? Ми закінчили цю колекцію, нічого собі. Знаки зодіаку. Овен. Номер 11. І овни. Які в нас овни? Люблять бути номер 1. Відрізняються високою енергійністю, імпульсивні та неабиякою амбіцією. Символом цього знаку є баран із зігнутими рогами. Блін, я не відкрила сторінки. 11 сюди. Зараз я знайду його слабке місце. Ось. І наше, як я то кажу, зірочки наші. Тому що я не знаю, як воно називається. Це таке, що на небі, коротше, є. Пояснила, правда, во. Піца сьогодні на мою піцу інгредієнти йдуть. Я не здивуюся, якщо тут буде щось. Печенько. В самий раз. Нам печенька бракувало. Ось ця колекція. Це у нас чашки. Номер 2. Березень. Ось така чашка. Далі лейкопластири. Номер 1.
І ось такі криві різні мордочки. Одяг Уті. Клеїмо сюди Утю. І що в неї попалося? Ось такий костюмчик прикольний. Із шортиками джинсовими. Да, трохи кривувато, трохи з'їхав. Це таке. Це допускається. Таблички на двері. Ось такий балончик, коротше, у нас йде. Це, напевно, ставлю таку табличку, коли, знаєте, пофарбували кімнату. І щоб всі знали, що ви кімнату пофарбували. Airpods. Тут також ми клеїмо без номерків. І сьогодні у нас чохол ось такий в вигляді тих хмарок. Сюди. Ось так. Всім па-па!